Тенісних ракеток 10 тисяч. Далі у нас на заходи із землеустрою також 10 тисяч. І те, що було попереднє рішення по капітальне будівництво водопровідної мережі по вулиці Сквирська, ми перекидаємо 200 гривень, щоб закрити відповідне питання. Все. Шановні депутати, можливо, є запитання. Я акцентувала увагу, оскільки детально хотіла, щоб ми всі цифри ви почули, щоб не виникало абсолютно ніяких недоречностей. Такі питання, які є життєво необхідними, і ми маємо закрити до кінця поточного, ну, як мінімум до грудня місяця, у нас є ось такий, відповідно, потреба, яку ми маємо нагально вирішити. Можливо, є якісь пропозиції інші. Шановні депутати, ставлю на голосування відповідно проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2024 рік. Прошу підтримати. 16 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення номер 505 від 19 листопада 2021 року про затвердження структури та загальної чисельності апарату Ружинської селищної ради і виконавчого комітету, виконавчих органів зі змінами. Проблема в іншому. У нас фінансове управління, оскільки розпочинається опалювальний сезон, їм потрібно в штат ввести додатково кочегара, тому що у них окрема котельня. Це без додаткового спрямування коштів, це виключно зміни по самій структурі. Є запитання? Заперечення? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Бо залишимо чотири структури без опалення.
Будуть грітися самі. Будете підкидати дрова хочеш. А дома ніяких проблем. Один включив, другий прийшов, виключив.
16 за. Шановні депутати, хоча позачергове засідання сесії, але є у нас земельні питання, які стосуються саме ефективного наповнення бюджету. Тому тут немає питань земельних, які б спрямовували щодо виділення земельних ділянок ОСГ, ОЖБ. Це виключно щодо урегулювання договірних відносин. Якщо немає заперечень, переходимо до блоку питань земельних. І так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду в користування на умовах оренди. Надати дозвіл Сергію Івановичу Моргуну на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду в оренду для рибогосподарських потреб. Орієнтовна площа 10 гектар за межами село Ягнятин Ружинської селищної ради. Тобто це надати дозвіл. Є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв приватному підприємству фермерське господарство «Троянда». Це також надати дозвіл. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання в оренду земельних ділянок ДП «Ружин Молоко». Розглянувши клопотання та надані документи ДП «Ружин Молоко» в особі директора Колесника Анатолія Володимировича відповідно до діючого законодавства, враховуючи висновки постійної комісії з питань земельних відносин, оскільки у нас немає відповідних висновків, ми зараз його обговорюємо щодо надання в оренду. Підійде Ірина Петрівна, щоб не було, і ми всі мали чітко встановити орендну плату в розмірі, не знаю, яка нормативно-грошова оцінка, і відповідно зараз обговоримо щодо строку відповідного договору оренди. Немає заперечень?
Ну, це ж так, я так розумію, що тільки під водонапірною башнею, скважиною і водоочисні, це ж не територія самого маслозаводу.
Добрий день.
Ні, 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 там договір є. І так, Ірина Петрівна, у нас для розміщення експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємства переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Да. Відстойники.
Це там, де їхні отстойники.
Другий, да.
Другий. І так, нормативно-грошова оцінка.
Один в межах, другий за межами. Да, ну 3 мільйони. Щас, минуту, це більша ділянка, гектар з чимось. 3 мільйони 023 тисячі 449 гривень 54 копійки. 3% ми поставили, у них всі ділянки під 3% землі промисловості дуже велика грошова оцінка. Получається 90 тисяч 703 гривні 48 копійок у рік.
А ну скільки ж?
Це за 90 тисяч 703 гривні 48 копійок у рік. Це за гектар 73.
А в них тут виходить.
За гектар 82, вірніше.
800.
82, да, гектар 82.
Ваші пропозиції.
Це нормальні гроші.
Ваші, шановні депутати, Людмила Іванівна, ви голова
На скільки років?
Це поля фільтрації, це не то,
земельної комісії, прошу.
На скільки років?
що там. Це частина на 7 до моменту закінчення заключення тих договорів.
Ми ще зараз обговоримо.
Терміну, до моменту закінчення терміну попередніх договорів з маслозаводом. 20, там 31-32 рік. Так, щоб вони всі йшли вже разом, закінчувалися.
На інші ділянки там.
Да, на інші ділянки.
Шановні депутати, які є пропозиції?
Тоді вони складали.
Це нове поле фільтрації, це
Та це ж.
Це старе.
що останнє? Чи загалом все?
Це поле фільтрації, яке розміщено за межами населеного пункту СМТ Ружин. Воно, земельна ділянка була у віданні, розпорядженні, вірніше, по закону до 21-го року обласної державної адміністрації.
Не оформлено.
Вони питалися заключити договір, але не змогли.
Є пропозиція по 3% нормативну грошову оцінку ви щойно почули. Для того, щоб всі у нас договори оренди, а в маслозавод заключені і сплачують всі відповідну орендну плату по земельних ділянках, ставимо термін на 7 років. Встановити орендну плату в розмірі 3%. Ставлю на голосування.
Голосуємо.
Прошу підтримати.
Головне тепер, щоб вони не рвалися, щоб не
Це ж
Треба
120.
Ну, а хто це може поміняти, слава Богу.
16 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під проектами польовими дорогами в оренду ТОВ «Сігнет Центр», село Верхівня. 7 років термін оренди, орендна плата у розмірі 12%. Я ще раз говорю, це земельні ділянки під проектними польовими дорогами. Прошу, ставлю на голосування. 16 за, рішення прийнято. А що, в нас хтось не голосує там?
Ні, 16.
Да?
Все правильно.
Да я хочу 17.
Ну, хочете.
Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації, я не в тому порядку, з нормативної грошової оцінки земельної ділянки ДП «Ружин Молоко». Це земельні ділянки, по яких щойно ми з вами приймали відсоткові ставки.
Це ті самі.
І так, нормативна грошова оцінка, відповідно, кадастровий номер земельної ділянки загальною площею 0,8, 3 мільйона 23 тисячі 449 гривень. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного також щодо затвердження нормативно-грошової оцінки. Затвердити нормативну земельна ділянка водного фонду Ружинська селищна територіальна громада за межами населеного пункту село Ягнятин 7,8 гектар. Затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки площею 7,8 у розмірі 164 тисячі 448 гривень та земельна ділянка площею 5 гектар, розмір 105 тисяч 415,80 копійок. Різниця, звісно, в нормативці сумасшедша, але з різним цільовим призначенням. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Да.
Да.
Ти ж
Угу. Погодили.
Ставте
16 за, рішення прийнято. І так, земельні ділянки водного фонду, нормативку ви щойно почули. Строком, термін, пропозиція.
10 років.
Які є інші пропозиції?
Ми на 10 всім давали.
Ми давали всім на 10, через що запитую.
10 років термін дії грошової оцінки, через то дали на 10.
Немає заперечень?
Відсоток який?
Відсоток 9. Згідно рішення.
Хорошо.
Є запитання?
Нема. Да, став на голосування.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Прошу.
16.
16 за, рішення прийнято.
Оксана Олександрівна, можна пан піде, військовослужбовці поступають у нас з жовтня.
Да, без питань. То ми вже, в принципі, і закінчуємо. Ні, ну як не депутат у нас? Секунда.
Виключно до себе не буде голосувати.
А!
Шановні, він же задав. Дякую, Ірина Петрівна. У нас залишилося два питання.
Ну,
Шановні депутати, наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ружинської селищної ради. Відповідно до статті 25, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 10-20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно Кодексу законів про працю України, розглянувши заяву заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради Дмитренка Максима Максимовича від 2 вересня 2024 року. В проєкті рішення сесія вирішила припинити дострокове повноваження заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ружинської селищної ради Дмитренка Максима Максимовича, звільнивши його з посади за угодою сторін 1 жовтня 2024 року. Вважати останнім днем здійснення повноважень від 1.10.24 року останнім робочим днем.
Виключити заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ружинської селищної ради з персонального складу комісії селищної ради, до яких він був обраний. Сектору з кадрової роботи оформити звільнення. Фінансовому відділу забезпечити, здійснити розрахунок. Хочу надати слово Максиму Максимовичу.
Ну, прошу всіх підтримати дане рішення. Ну і заявити, що в зв'язку з конфліктом інтересів, ну, не можу брати участь в голосуванні.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Прошу. Довольний? А будеш плакати.
Ні, це я дивлюсь. Дякую.
15 за. Рішення прийнято. 14 питання про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради Дмитренка Максима Максимовича. Прошу, Максим Максимович.
Прошу підтримати, шановні депутати. Ну і в зв'язку з конфліктом інтересів в даному питанні участь брати не буду в голосуванні.
А хто там следующий після тебе?
Вітя Миколюк. На Бистрячок направив метал.
Мопс.
Ну,
У нас відеотрансляція ведеться.
А це сільське поганяло їм там десь там.
Селищне.
Да.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу.
15.
Ну, посада заступника буде вакантною, тому ми чекаємо.
дякую.
Може, вже до 1 грудня переводить?
Так, я ж прошу. Я бажаю, щоб дійсно здійснилося те, що поставили за ціль, і все було якнайкраще.
Ще до 1 грудня можна буде змінити?
Чи депутати будемо показати?
15 питання порядку денного. Павловна, можете бігти. Це що стосується роботи Центру надання адміністративних послуг Ружинської селищної ради у новій редакції. Вони надають відповідні послуги, ми маємо його узаконити, тому що зміни по Кабміну йдуть. Це щодо оформлення відповідно військового посвідчення. ЦНАП у нас, я думаю, немає ні в кого нарікань на роботу Центру надання адміністративних послуг. Мені здається, це один із тих напрямків селищної ради, які працюють в ногу з часом. Тому прошу підтримати проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Ружинської селищної ради у новій редакції. Тобто розширений, відповідно, перелік.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. 14 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного позачергового засідання сесії розглянуто в повному обсязі, детально опрацьовано і прийнято одноголосно відповідні рішення, за що я вам щиро дякую. Всім здоров'я, витримки і разом до перемоги. Оголошую засідання позачергової сесії закритим.